Робочий одяг першого сорту, вага 20 кг, ціна 4-5 євро за кілограм. Отже, перше це у нас ось такі от штани, світловідбиваючі, бачите, такими полосочками. Далі у нас ідуть ще одні такі от штанішки робочі. Щось тут упаковане. Далі у нас ідуть ось такий от халатик. Опа. Є. Далі йдуть ось такі от комбез. Чик. Є. Наступний у нас тут ось такі от штани синього кольору. Далі ось така от куртка робоча. Гарного великого розміру. Наступна ось така от куртка. Теж великого розміру. Далі ось така от куртка. Наступне ось такі от штани. Є. Далі в нас іде ось така от кофта світловідбиваюча, жилетка точніше. Далі ось така от халат такий. Наступна така куртка робоча. Опа. Робочий куртяк. Далі у нас іде ось така от футболка робоча. Така от велика габаритна куртка. Є. Наступне щось таке велике. Ага, це ці такі халати. Один, другий. Є. Далі ще один такий. Робоча сорочка, напевно, в лікарню. Я так зрозуміло. На довгому рукаві. Це перший сорт. Така от куртка. Далі щось таке запаковане, напевно, теж халатик. Ось така от жилеточка світловідбиваюча. Далі такі от штани от чорного кольору. Ще щось запаковане, сорочка, напевно. Це вже така ніжно-ніжно-рожевий колір сорочечки. Ще одна сорочка ніжно-рожева. Та ще одна. Далі ось такі от штани чорного кольору. Зелені штани, це вже такий менший розмір доволі. Страус, до речі. Далі ось такі от штани. Наступний лотик ще одних штанів. Великий гарний розмір.
І остання ось така от тепла курточка. Якщо вас зацікавив цей лотик, для замовлення пишете нашим менеджерам на Viber, а також телефонуєте.